Ще вчора з дороги, а сьогодні на спортивному майданчику в Ужгороді. Гордо крокують полтавчани і сподіваються тільки на перемогу. І не дарма, адже вже два призові місця, як то кажуть, у кишені.
Футболісти зайняли перше місце в нас на сьогоднішній день. Да, в групі, в своїй групі. Да, не кінцевий результат.
Дуже надіємося на перемогу.
Теніс теж перший, це наша тенісистка.
У холі залу чути сміх. Це команда з Житомира. Депутати називають себе найдружнішим та позитивним колективом. І хоч перший день змагань для них закінчився травмою, ні хвилини не засмучуються, скандують «Житомир уперед!».
Хто найкращий? Житомир! Житомир! Житомир!
А херсонські депутати приїхали на спартакіаду не одні, а з групою вболівальників.
Беремо вже третій рік, третій спартакіаду.
В Ужгороді розпочалась четверта всеукраїнська спартакіада серед депутатів усіх рівнів. Більше 200 учасників, 5 видів спорту.
В этом зале будет завтра волейбол, да, на спортивной площадке мини-футбол проходит, на втором этаже проходит шашки, шахматы и настольный теннис.
Це традиційні змагання. А от в Ужгороді відбуваються вони вперше. Звичайно, приїхати змогли не всі, тільки 12 команд. Та приємно вразила команда з Донецька.
Я вам всім бажаю перемогти, змагатися, боротися в спорті, але відчувати себе як одною українською командою. Я щиро радий, що з нами тут є Донецька область. Я щиро... Привітайте!
Самое обыкновенное. Самое главное, что игра.
Побажали успіху суперникам закарпатська депутатська збірна. Хоча, кажуть, першість бодай в одному виду спорту таки здобудуть.
Депутатом ми стаємо на певний період, а спортсменом треба бути все життя. Надіємося тільки на перемогу. Я думаю, не ми одні, але буде вигравати найсильніший.